У серці старого монастиря на околиці Ульми є місце, що змушує зупинитися навіть тих, хто не вірить у дива. Золоті капителі, янголи, що ширяють під стелею, і світло, яке ніби само народжується у мармурових колонах. Бібліотека абатства Віблінген – це не просто скарб архітектури, це втілення ідеї, що краса може бути молитвою. Її інтер'єр, створений у стилі рококо, легкий і витончений, немов дихає з іншої епохи.
Але щоб зрозуміти, як з'явилося, як виникло це місце сили, треба повернутися назад, дуже далеко назад.
Уявіть собі день тисяча дев'яносто третього року. Легкий туман стелиться над плато, де річка Іллер тихо зливається з могутнім Дунаєм. На сході сонце пробивається крізь хмари, а на високому пагорбі стоїть єпископ Гербарх третій фон Церінген, тримаючи в руках хрест. Він щойно освятив церкву нового монастиря, присвячений святому Мартіну Турському. Поруч графи Кірхберга, Герман і Отто, горді засновники цього місця, яке назвуть Віблінген.
Родовий замок височіє десь за годину ходьби на південь, але саме тут, на цьому місці, вони вирішили створити щось вічне.
Так почалася історія, що переживе злети і падіння, пожежі і відродження, війни і довгі роки мовчання. Історія, яка через сім століть подарує світові один із найвеличніших інтер'єрів у світі рококо – бібліотеку, що нагадує храм. Але храм не лише для ченців, а для кожного, хто вміє бачити і відчувати.
Графи Кірберга були не лише воїнами, їхні імена обростали легендами, немов бойові знамена, вірою, честю та кров'ю. Одна з найтаємничіших легенд – це про святу Іту. Монастирські хроніки називають її донькою роду Кірбергів. Кажуть, у дванадцятому столітті ще зовсім юну її чоловік скинув з вежі. Чи то через ревнощі, чи то через страх її світла. Скелі чекали тіла, але замість падіння – політ. Чи то ангели, чи то порив вітру підхопили її, але вона залишилась живою, мовчазне диво. І хоча пізніше історики будуть припускати, що справжня Іта походила з іншого дому, для ченців Віблінгена це не мало жодного значення. Вони прийняли її у свою духовну родину. Її образ, її ім'я, її чудо додали аббатству своєї аури, наче божественний штрих на пергаменті історії.
Довгі століття монастир жив у молитві. Тиша була його музикою. Сторінки переписаних книг шепотіли, як осіннє листя на вітру. Поля давали хліб, а серця – віру.
Але тисяча триста шістдесят шостий рік став роком змін. Головна гілка Кірбергів згасла, як згасає свіча перед світанком. Новими опікунами стали їх далекі родичі. Потім з'явився герцог Баварський. Він був не паломником, а політиком. Землі перейшли до нього за борги, абатство, наче коштовність, опинилося в чужих руках. А тоді, тисяча п'ятсот третій рік, імператор Максиміліан Перший, володар Великої імперії, конфіскував Віблінген, але не залишив його собі.
Він подарував його Якобу Фуггеру, ім'я, яке змінює увесь хід історії. Фуггер не граф, не князь, не святий. Він банкір, але не звичайний. Він кредитував королів, фінансував імператорів. Він мав владу, яка не писалася в хроніках, але відображалася на всій мапі Європи, у кожному новому гербі. Кажуть, він міг купити голоси кардиналів, коли вибирали папу римського. А ще він купував час. Так, Віблінген, ця тиха обитель, що височить на пагорбі, стала частиною гри, де фігурами були не монахи, а імперії.
У сімнадцятому столітті над абатством зависли темні хмари тридцятилітньої війни. У тисяча шістсот тридцять третьому році шведський генерал увірвався в ці стіни, а через рік його солдати підпалили монастир. Вогонь лизав старі дерев'яні балки, але монахи й селяни кинулися гасити полум'я і врятували Віблінген від попелу.
Але вже тоді монастир був відомий завдяки одній з найцінніших реліквій середньовіччя – це частка Святого Хреста, яку, за легендою, привезли ще графи Кірберги, коли заснували монастир. Кажуть, на початку війни, коли ворог наближався, монахи сховали частку Святого Хреста в таємному місці для того, щоб зберегти цю реліквію від спустошення. Через кілька років після закінчення війни почалася епідемія чуми, і всі монахи, які знали таємницю, померли. І ось, через роки, серед обуглених стін, хтось із монахів знайшов цей загублений скарб.
Чи то правда, чи вигадка, але після цього абатство стало центром паломництва. Подвійний хрест, символ цієї релігії, увійшов до герба монастиря, нагадуючи, навіть у найтемніші часи є надія. А тепер уявімо, як ми вступаємо в бібліотеку Віблінгена в тисяча сімсот сорок четвертому році. Двері відчиняються, і на нас зливається світло, що виходить не від вікон, а від розписаних на стелі фресок. Вони оживають кольорами, немов веселка, що впала з неба. Ви піднімаєте погляд і бачите купол, який здається безкінечним, хоча це лише майстерна ілюзія. Плоска стеля розписана так, що здається, ніби ви стоїте під небесним склепінням.
Зараз я вам доведу, що майстерність – це не матеріали, це про винахідливість. Можна лише фантазувати, скільки стоять ці мармурові колони. Але це не мрамор, це дерево.
Дивишся на цю скульптуру і думаєш, цікаво, скільки десятиліть пішло на її створення. Але знову про майстерність. Це дерево, яке пофарбовано білою фарбою. На вході надпис латиною. Тут зберігаються усі скарби мудрості та знань.
І справді, п'ятнадцять тисяч книг чекали на свого читача в цьому освітленому просторі, де кожна деталь від фресок до статуї нагадує, що це не просто бібліотека, а святилище знань. Тут, у цьому осередку освітлення, мудрість і краса переплітаються в один великий потік. Абат, що стояв за цією грандіозною трансформацією, бачив у бібліотеці серце монастиря, місце, де не лише зберігалися книги, а й створювалося відчуття святого покликання. Стелі, розписані сценами божественної мудрості, натякали на антитези, що пронизують людське існування – світло і темрява, знання і невігластво. Зверніть увагу на жіночу фігуру у білому з книгою в одній руці і пером в іншій руці. Це алегорія мудрості або науки. У християнській традиції мудрість часто зображали як жінку з книгою, що символізує знанням, і пером, що вказує на передачу цих знань. У ногах статуї є невелика скульптура півня, що традиційно символізує пильність і пробудження, нагадування монахам бути уважним до істини. У бібліотеках часто зображали науки як жіночі постаті, щоб підкреслити їхню материнську роль у вихованні розуму. Ці скульптури і колони разом створюють атмосферу, яка дихає мудрістю. Вони не просто прикраси, вони передають ідею, що знання, віра і порядок є основою духовного життя. Монахи, які заснували абатство, вважали освіту частиною своєї місії, і ці алегорії нагадували монахам про їхню мету – шукати божественну істину через знання. Колони, в свою чергу, дають відчуття величі і таємничості. Їхні кольори – червоний і блакитний – створюють контраст, який символізує баланс між земним пристрастю та любов'ю і небесним мудрістю і чистотою. А позолота на капітелях підкреслює, що знання – це золотий скарб, який веде до Бога.
Поки бібліотека сяяла, абатство переживало свій архітектурний розквіт. У тисяча сімсот п'ятдесятому році абат Мейнрад запросив одного з найталановитіших архітекторів того часу,
який спроєктував нове східне крило абатства.
Хоча його проекти не були повністю реалізовані, все одно це стало фундаментом для величного образу Віблінгена.
Завершення цього архітектурного проєкту стала нова церква з двома моличними вежами висотою сімдесят три метри.
Вежі так і залишилися на папері, але їхні основи стоять донині, мов мовчазні вартові, додаючи церкві вигляду фортеці.
Але бароковий блиск Віблінгена тривав недовго. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році, коли нову церкву освятили, вони ще не здогадувались, що імператор Йосиф другий вже готував по монастирях свій удар.
Після секуляризації абатства в тисяча вісімсот шостому році його величні стіни стали свідками нового етапу в історії.
Секуляризація – це процес, під час якого землеволодіння та автономія монастирів та церков переходили під контроль держави.
У контексті Віблінгена це означало, що монастир був позбавлений духовного значення і перетворився на світську власність. Колишнє монастирське життя було безповоротно змінено, і абатство перетворилося на резиденцію герцога Генріха Вюртемберзького. Герцог обрав цей монастир як свою зимову резиденцію, і тут, серед барокових залів, знову лунали кроки, але тепер це були кроки не ченців, а дворян і слуг.
У дев'ятнадцятому столітті після падіння Наполеону та зміни політичного ладу Віблінген перетворився на військові казарми. Різкішого контрасту між військовим та духовним життям важко було б і уявити. Стали лунати не молитви, а команди та кроки солдатів, які марширували стародавніми коридорами.
А стародавні бібліотечні зали служили не для зберігання знань, а для складання військових запасів.
Ось так у величних стінах абатства відлунювали не лише політичні зміни, а й військові метаморфози.
Але, попри все, в їхній мовчазній величі залишався відгук минулого – духовного, мистецького і наукового. І незважаючи на те, що Віблінген віддав частину свого духу, нові події в його стінах не залишали велич, що лишається й досі. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році почалася реставрація. Бібліотека знову відкрила свої двері для відвідувачів, а фрески і мраморові колони, хоч і створені з дерева, знову заговорили про епохи витонченості та знань. Сьогодні Віблінген – частичка сучасного місця Ульм, але його велич і таємниці ще й досі живуть.
Ось така вона, історія про Віблінген. Дякую за увагу. Пока-пока.